Вересень дві тисячі десятий рік. Карпати грають у Лізі Європи, показують яскравий футбол і переживають один із найкращих етапів в історії Галицького Лева. На хвилі успіху власник команди Петро Димінський у Парижі перед грою з П С Ж повідомляє футболістам про збільшення їхньої зарплати вдвічі. Як показало майбутнє, цей емоційний крок став помилкою.
Зразу дуже багатьох заспокоїло, що все, я вже теж, може, дехто подумав, що життя вдалося, я вже собі розпланував е, свої і доходи, і видатки. Треба було, напевно, збільшити мотиваційну частину, премії, бонуси, ну, щоб люди мали можливість ну, заробити ці ж самі гроші, а не гарантувати.
Понятие зарплаты, значит, понятие условий жизни и возможностей. Я не думаю, что это сказалось на уровне футбола. Просто, ну, наверное, где-то расслабились, где-то почувствовали уверенность, где-то дали слабинку.
Не можу сказати, що ми там почувствували себе зірками, але, можливо, десь дали слабінку вже. Була якась ейфорія, треба було працювати ще більше, щоб залишитися на тому рівні.
І з того моменту карпатський лев починає хворіти. Команда часто потрапляє в конфліктні ситуації. Два сезони поспіль Карпати лише в останньому турі зберігають місто у прем'єр-лізі. Клуб змінює п'ять наставників, а більшість гравців регресує.
Все сижу и сижу, и на солнышко гляжу.
Тренерський штаб не зумів е, якби, впоратись з цим викликом, я вважаю. Ну, і не тільки тренерський штаб, напевно, і клуб, керівництво клубу в тому числі, я, напевно, теж, можливо, не, не помітили е, того розбалансу в колективі.
Я, знаєте, завжди нашу команду сравнював з домом, який строїться. От ми і вийшли в Лігу Європи, строїлося щось. Ну просто от завжди ви построїте дом і хочете щось зробити, якийсь дизайн, хочете якусь стіну убрати. Ну ви убираєте стіни несущі, які просто дом рушиться. А от так і вони убрали пару стін футболістів, які дійсно на яких всіх все і держалося.
Тоді ми розуміли друг друга з півслова, а потім прийшло багато легіонерів. Я не говорю, що вони там погані футболісти, просто е, дуже важко було з ними знайти спільну мову.
Сторони погоджуються, винні як футболісти з тренерами, так і керівництво клубу. І коли кардинальні зміни були необхідними, Карпати знову шокують. Уперше український клуб виставляє на трансфер усю команду – дев'ятнадцять гравців і встановлює максимум зарплати десять тисяч доларів на місяць. Хто не погоджується з такою політикою, тренується поза першою командою. Більшість опозиціонерів – колишні лідери Карпат.
Тут був, я кажу, і виховний момент, психологічний такий момент, тому що і, і для того, щоб їх ринок оцінив. І, і те, що ми не готові були от після двох років е, таких великих зарплат, не готові були платити їм такі гроші. Вважаємо, що вони не заслуговують цих грошей.
Клуб не повинен так поступати зі своїми футболістами, це однозначно, тому що люди, які віддали клубу сім, вісім років, дев'ять, я думаю, не заслужили на таке ставлення до себе, в тому числі і я. Я клубу віддав все, що міг, це можу гордо це сказати. Мені не стидно нікому в глаза подивитися за, за свою роботу.
У новому сезоні Карпати кардинально змінили стратегію розвитку. Тепер акцент буде зроблений на українців.
За два-три роки ми можемо мати дуже серйозну команду, українську команду, з, переважно з власних вихованців на відсотків сімдесят-вісімдесят.
Мы смогли найти общий язык с руководителем клуба, они готовы немножко подождать. Я и болельщиков уже э, призывал к этому, набраться немножко терпения, потому что, ну, молодые ребята, знаете, они могут быть яркими, они могут любимчиками быть, но они, самое важное у них черта — это нестабильность.
Керівництво Карпат довго шукало тренера, який міг би вилікувати галицьке левеня і правильно його виховати. Зупинилися на кандидатурі Олександра Севидова, який звик працювати в екстремальних умовах.
Знаєте, хто знаходиться на гербі Львівських Карпат?
Кто? Да, знаю. Дочка мне говорит: «Хрррр». Лев.
Останні два роки він такий трошки хворобливий, підхудав. Знаєте, як його вилікувати?
Не соглашусь с вами, он не болел, наверное, может быть, он спал. Поэтому, ну, сейчас разбудим, разозлим, потихоньку будет просыпаться и рычать на всех.
За останніх три роки у Львові на стадіоні «Україна» карпатські леви мали різне обличчя. Інколи веселе, інколи хворобливе, а інколи дуже симпатичне. Дуже часто амбіції цього лева розчинялися у повітрі. У наступному сезоні ми станемо свідками народження нового лева. Питання лише в тому, чи буде у нього королівський характер.